Зараз в магазині Lidl ось така серія дуже крутих дерев'яних іграшок, де можна вивчати кольори, цифри і фігури. Мені дуже подобається, що це дерев'яне, бо дерев'яні іграшки — це завжди дуже-дуже круто, і мені хочеться їх купити. В магазині Lidl дуже класні дерев'яні іграшки розвиваючі, і я купила ось таку. Тут один плюс, тут можна вивчати кольори, форми фігур, а також цифри. Так, Олесі відразу сподобалось, вона почала складати. Так, ти. У неї зубки лізуть, тому вона ще хоче покусати. Мені дуже подобається, що воно дерев'яне, це по-перше. По-друге, фарба не буде злазити тут. І вона собі розвиває моторику рук, складуючи кружечки. На, це сюди клади. Тут фігурки різні. І цифри. Тобто дуже зручна розвиваюча іграшка, де можна вивчити кольори, цифри, форми фігур і розвивати моторику рук.